Сильний вітер розносив по вулиці сухе листя, ніби нагадуючи про те, що осінь вже впевнено вступила у свої права. На околиці міста, біля старого ресторану «Монблан», зупинилося чорне таксі. Дверцята відчинилися, і на тротуар ступив чоловік у темному пальті. Він повільно підняв голову і подивився на вивіску закладу. Очі його звузилися, тут все було, як колись, і водночас усе було зовсім іншим. Олександр повернувся. Колись цей ресторан був його гордістю, його життям. Він створював його з нуля, вкладаючи кожну копійку, кожну годину, кожен подих. А тепер він стояв перед будівлею, де колись панувало життя, а зараз пустка. Він уже знав, що всередині нікого немає, що його імперія впала. Він винен у цьому, але і не тільки він. Олександр зайшов у середину, тиша, тільки слабкий скрип дерев'яної підлоги. Зовсім не той, уже і запах всередині. Колись тут пахло свіжоспеченим хлібом і дорогими винами, а тепер цвіллю і застоєм. За центральним столиком сиділа жінка. Елегантний брючний костюм, ідеально випросуваний, темне волосся, зібране у бездоганний пучок. Вона неквапливо пила вино і уважно дивилася на нього. «Привіт, Олександре», – промовила вона. У нього ніби вибили землю з-під ніг. Він не чув цього імені вже більше 10 років. Я? Слова застрягли в горлі. Не треба виправдань. Жінка поставила келих і витягла з сумки документи. Просто підпиши. Він узяв папери. Читати не було сенсу. Це був вирок. Чому? Ледь чутно спитав він. Жінка посміхнулася. 6 років, 6 років я провела за ґратами, думаючи тільки про цей момент. Ти зробив свій вибір тоді. Тепер твоя черга пожинати наслідки. Олександр стиснув кулаки. Це була просто справа. Бізнес. Я не хотів.
Але зробив, перебила вона. Настала тиша. Що далі? Нарешті запитав він. Жінка піднялася, взяла сумку і повільно рушила до виходу. Далі тепер ти сам. Без грошей, без бізнесу, без підтримки. Як і я тоді. Вона зупинилася біля дверей, обернулася й тихо додала. І ще, не бійся, я не мщуся, я просто повернула тобі те, що ти віддав мені багато років тому. Вона зникла за дверима, а Олександр залишився стояти посеред спорожнілого ресторану, усвідомлюючи, це кінець. Олександр довго стояв у темряві ресторану, дивлячись на документи. Його ім'я більше нічого не значило. Він більше не був власником цього місця, більше не був успішним бізнесменом. Він перетворився на нікого. Тремтячими руками дістав телефон, набрав номер. Іване, голос його друга був сонним. Ти хоч знаєш, котра година? Все пропало. Людмила мене знищила. Тиша. Ти про кого? Про Людмилу. Вона все це спланувала. Іване, вона сиділа у в'язниці через мене. Друг замовк, а потім додав. То що ти тепер будеш робити? Олександр важко опустився на стілець. Поняття не маю. Іван зітхнув. Гаразд, приїжджай. Треба думати, як витягти тебе з цього становища. Олександр розтиснув пальці, і документи зісковзнули на підлогу. Він підняв голову та оглянув ресторан. Його ресторан тепер уже ні. Він повільно піднявся і вийшов у темряву. Можливо, це навіть і краще, сказав Іван, наливаючи йому віскі. У якому сенсі краще? Олександр майже кричав. Я залишився без нічого. Іван спокійно зробив ковток. Ну і що? У тебе залишився досвід, знання. Це коштує більше за будь-які гроші. Олександр відкинувся на спинку дивана. Я не можу почати все спочатку. Іван скептично подивився на нього. А хіба в тебе є вибір? Олександр мовчав, думав. Іван поставив склянку на стіл.
У мене є один знайомий, у нього зараз проблеми з рестораном. Може спробувати себе там. Олександр з недовірою подивився на нього. Ти серйозно? Я був власником, я не піду працювати на когось. Іван розсміявся. Друже, зараз ти ніхто, тож може варто почати з нуля. Олександр опустив голову. Іван мав рацію, у нього не було вибору. Ресторан виглядав жалюгідно. Колись успішний заклад тепер ледве вижив. Олександр зайшов у середину і побачив розгублених офіціантів, нервового шеф-кухаря, втомленого власника. Ви той самий Олександр? Власник нервово потиснув йому руку. Іван сказав, що ви можете допомогти. Олександр глянув на зношені меблі, облущені стіни, кухню, де панував хаос. Колись він уже будував ресторан із нуля, він знав, як це робити. Він глибоко вдихнув і кивнув. Гаразд, давайте працювати. Це був не кінець, це був новий початок. Перші кілька тижнів у ресторані були важкими. Олександр почав відчувати себе немов у ролі нового працівника, хоча він все ще мав досвід, який міг би допомогти швидше повернути ресторан на ноги. Кожен день приносив нові проблеми, обслуговування було не на рівні, інгредієнти не відповідали вимогам, а клієнти, які все ж навідувалися, були невдоволені. Олександр стояв на кухні поряд з шеф-кухарем, допомагаючи приготувати страви, але також працюючи над покращенням процесів, щоб економити час і ресурси. Однак він не міг позбутися відчуття, що все це лише тимчасове. Йому не вистачало своєї старої впевненості. Він знову став маленьким частинкою великої системи, а не її господарем. І хоча це був крок до відновлення, він розумів, старі звички і ідеї знову не працюють. Одного вечора, коли ресторан вже майже закривався, Людмила раптом з'явилася знову. Вона була приголомшливо елегантною, як завжди. Але тепер на її обличчі не було відчуття помсти, тільки спокій.
Олександре, сказала вона, злегка посміхаючись, виглядаєш набагато краще, ніж у той день. Олександр нічого не відповів, він не мав сил вести з нею розмови, але Людмила була вперта. Ти думаєш, що це просто випадковість. Те, що сталося з тобою, це ж частина процесу. Ти не зможеш залишитися тут назавжди, у такому маленькому світі. І що ти хочеш? Запитав Олександр, стискуючи кулаки. Щоб я повернувся до тебе і знову все втратив? Людмила подивилася на нього серйозно. Я хочу, щоб ти зрозумів на все в житті. І щоб ти розумів, що не все так буває, як ти собі думаєш. Не все можна побудувати на власних умовах, вибір є завжди. Просто ти його не бачиш, Олександре, ти ніколи не бачив. І вона пішла, залишивши його в роздумах. З часом ресторан почав ставати стабільним. Олександр навчався працювати в нових умовах, відкидаючи гордість і амбіції, що раніше рухали ним. Він не був вже тим, хто керував великим рестораном, але його досвід дозволяв ефективно вирішувати проблеми. Олександр почав розуміти, що тут є шанс для нового старту, і не лише для нього, а й для всіх, хто залишався поруч. Він змінив підхід до роботи, почавши більше слухати і підтримувати команду. Іван під час навідування все перевіряв ситуацію, але вже не так часто, адже Олександр зміг взяти кермо управління на себе. Одного дня після чергового важкого вечора Олександр отримав несподіваний дзвінок. Це була Людмила. Я бачу, ти справді змінився, сказала вона з іншого кінця лінії. Але не забувай, що кожен крок має свою ціну. Я розумію, відповів Олександр, але тепер я знаю, що важливо, а що ні. Людмила мовчала кілька секунд, а потім сказала: можливо, я помилялася. Можливо, тобі вдалося зробити те, що іншим не під силу. З цієї миті Олександр відчув, що навіть його минуле вже не так його гнітить. Він готовий був рухатися вперед. Місяці минали, і ресторан почав потихеньку набирати популярності. Олександр вже не був тим, хто просто намагається втриматися на плаву. Тепер він створював нову атмосферу, де кожен клієнт почувався важливим. Ресторан став місцем не лише для приймання їжі, але й для зручності зустрічей для нових початківців.
Але одного дня після звичайного вечора у двері ресторана вдерлася Людмила. Вона була вражена тим, як змінився заклад. «Ти зробив це, Олександре», – сказала вона, кидаючи погляд на повну залу. «Я була впевнена, що ти не зможеш». Олександр подивився на неї, усміхнувся і відповів: «І ти мала рацію, але це було необхідно. Тепер я розумію, чому все сталося так, як сталося. І, можливо, навіть це було для того, щоб я зрозумів, що важливо в житті». Людмила глянула на нього, і хоч на її обличчі була холодна посмішка, у її очах було щось інше. «Ти змінився, Олександре. Мабуть, я теж повинна була це зрозуміти раніше». Вона розвернулася і пішла. Олександр стояв і дивився їй у слід, розуміючи, що цей момент став символом його нового початку. Без минулих гріхів, без необхідності доводити щось і з новим поглядом на те, що справді важливо в житті. Він почувався спокійно, тому що тепер він був готовий йти далі. Олександр сидів за столом у своєму кабінеті, ресторан процвітав, хоча й залишався в скромних межах. Ззовні це був звичайний ресторан, але для нього це було значно більше. Це був новий початок, нове життя. Проте у глибині душі він відчував незадоволеність. Він був спокійний, але не повністю щасливий. Всі проблеми минулого наче позаду, але все ще залишався той маленький порожній простір всередині, де не було ані відповідей, ані спокою. Одного вечора, коли ресторан уже закривався, а більшість персоналу розійшлося, Олександр залишився самий. Він вийшов на кухню, де шеф-кухар обережно витирав останній посуд, погляди їхні зустрілися, і Олександр без слів сів на стілець біля вікна, спостерігаючи за нічним містом. І ось коли він був на межі прийняття, двері ресторану відчинилися, і на порозі з'явилася Людмила. «Знову ти?» Олександр трохи здивовано підняв брови, але на цей раз не відчував обурення чи страху. Це була не боротьба, це була просто зустріч двох людей, кожен з яких пройшов свій шлях.
Людмила кивнула і без зайвих слів сіла за столик. Вона не виглядала так, як раніше, не була тією холодною і владною жінкою, з якою він зіткнувся колись. Тепер вона була спокійною, як і він. «Я думала, ти залишиш все позаду», – сказала вона тихо, дивлячись на Олександра. «А ти», – відповів він, не відводячи погляду. «Ти думала, що я повернувся до старого життя?» Вона злегка посміхнулася, але в її очах була глибина, яку він раніше не помічав. Цього разу її слова не звучали як звинувачення. «Я прийшла сказати, що не все в житті повинно бути розмірене і передбачуване. Я помітила, як ти змінився, Олександре, і це вражає». Олександр задумався, його думки стали чіткими, але разом з тим, що більше ще й туманними. Він більше не був тим, ким був колись, і тепер йому довелося зробити ще один вибір – залишити все так, як є, або вступити в новий шлях. «І що ж ти хочеш від мене зараз?» – запитав він вже не так напружено. Людмила підняла очі. На її обличчя з'явилася не та ж іронія, що була раніше, замість цього з'явилося щось схоже на розуміння, наче вона нарешті усвідомила, чого вона хоче насправді. «Я хочу, щоб ти зрозумів, – сказала вона, – що іноді, щоб справді змінити своє життя, треба залишити все позаду. І це не завжди про гроші чи успіх, іноді це просто бути тим, ким хочеш бути». Олександр зрозумів її слова, йому не потрібно було більше переконуватись у тому, що життя – це не лише про те, що ти будуєш, це також про те, ким ти стаєш і ким ти хочеш бути. Задумавшись, він сказав: «Можливо, я готовий йти далі, але цього разу не для того, щоб побудувати ще один ресторан чи імперію. Можливо, час рухатися в іншому напрямку». Людмила не сказала більше нічого. Вона лише кивнула і повільно встала з місця. Перед тим, як вийти, вона зупинилася і, глянувши в його очі, додала: «Відпускай минуле, Олександре, і тоді все залишиться там і буде твоїм». Вона пішла, і він залишився стояти, спостерігаючи за тим, як її силует зникає у дверях.
Олександр зрозумів, що наступний крок у житті не буде пов'язаний із замкнутим колом бізнесу чи боротьбою за гроші. Він більше не був у пастці своїх амбіцій, відтепер він мав нову мету – знайти своє справжнє «я» і йти шляхом, який обиратиме не з приводу успіху чи влади, а з глибокого внутрішнього бажання жити по-справжньому. І, можливо, в цей момент він і справді відпустив все те, що важливо було для його душі і що не давало йому спокою. Він в думках прийняв для себе рішення: я буду жити по-новому, і моє майбутнє буде тільки щасливим.